Є дві таких детальки. Ставиться вона, ця деталька, вот сюда, вот на такий пістон. Вот на цей пістон він залазить вот в отверстие. В отверстие він вставляється. І виходить, отак от вона має бути. Отак от. Зараз я зменшу трошки. О. Отак от вона має бути. Но тут з цією деталлю от один пістон. Тут є два отверстия. Одне і друге кругле. Вот. Одне і от друге отверстие. Так, мають зайти два таких пістона. От один він цілий, другий от він поломаний. На другій такій деталі от така ситуація. Так же само один цілий задній. От він. От такий. Другий от такий поломаний. І тут получается от така от ситуація з цим ділом. Ну, не знаю, їх почистити, може, їх і можна, в принципі. Вони тут велюрові, мають типу відхімчиститись. Не знаю, що з ними робити.